Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми з вами продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з фізики, розділ механіка, тема основи кінематики, задача номер десять. Вона звучить наступним чином. З якою кутовою швидкістю рухається тіло по дузі кола радіусом п'ять метрів, якщо за дві секунди проходить відстань чотири метри. Отже, запишемо скорочену умову. Дано радіус п'ять метрів. Тіло рухається, час дві секунди, проходить відстань чотири метри. Потрібно знайти кутову швидкість. Отже, точка А. Починаємо рух з якоюсь певною швидкістю по дузі, переміщається в точку Б за дві секунди. Маємо радіус кривизни R. При цьому тіло обертається на певний кут альфа. Кутова швидкість – це зміна кута альфа поділити на час, за який ця зміна відбувається. Кут у нас тут в радіанах. Оскільки він в радіанах, то ми можемо з геометричних міркувань пов'язати довжину, яку проходить, відстань, яку проходить тіло, з радіусом. Наступним чином альфа на R. По аналогії, як зв'язано для довжини кола, L дорівнює два пі R, де два пі – це кут всього кола в радіанах. Звідси можемо дізнатися кут альфа – це S поділити на R і підставити у ось цю формулу. Омега дорівнює S поділити на R розділити на T дорівнює S на R на T. Підставимо дані, отримаємо чотири на два на п'ять дорівнює чотири десятих, нуль цілих чотири десятих одиниця на секунду. І це дорівнює нуль цілих чотири десятих секунда в мінус першому. І це буде відповіддю. Отже, з швидкістю нуль цілих чотири десятих секунди в мінус першому рухається тіло по дузі кола радіусом п'ять метрів. Дякую вам за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі, підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті та чекайте е, нові відео уже скоро.